Доброго дня, мене звати Малінкіна Олександра, я методист Київського міського центру соціальних служб. Сьогодні ми задамо декілька питань директору Київського міського центру соціальних служб Ярославі Валеріївні Колобовій. Доброго дня.
Доброго дня.
Маємо такі декілька питань. Скажіть нам, будь ласка, яка роль Київського міського центру соціальних служб у соціальній роботі саме столиці Києва?
Ну, найголовніша мета – це підтримка методична надавачів соціальних послуг. Ну і, звісно, одержувачем послуг ми можемо бути таким путівником, дороговказом, яким чином, де і як краще одержати ті послуги, яких вони потребують.
Дякую. Тож, наступне питання. Чим може допомогти соціальна служба?
Будь-який центр соціальних служб покликаний допомагати сім'ям, сім'ям з дітьми, взагалі особам, які потребують соціальної допомоги. І якщо навіть ви звертаєтесь по якусь послугу, яку надає не саме центр, в будь-якому випадку вас проконсультують, переадресують, правильно розкажуть, куди, як і з якими документами потрібно звернутися.
Дякую. В соціальній службі можуть допомогти тільки самим нужденним?
Ну, взагалі-то покликані соціальні служби, вони працюють, їх послуги безкоштовні, і вони працюють з сім'ями, які потрапили в складні життєві обставини. Але складні життєві обставини бувають різні, в тому числі тимчасова втрата роботи. Да? І це не значить, що люди геть нужденні, бо вони тільки втратили роботу, в них ще щось є за душою, да? Якийсь капітал. Але взагалі ті, хто відчуває, що їм потрібна допомога, принаймні безкоштовну консультацію, інформацію вони можуть отримати. А надалі буде вирішувати управління соцзахисту, які саме послуги, які потребують родина, можна одержати.
Ви якраз таки відповіли на наступне моє питання з приводу, скільки все ж таки коштують соціальні послуги, чи взагалі вони коштують соціальній службі щось. І тому ми отримали одразу питання, що це безкоштовно, але так.
Але за ці послуги платять люди, які живуть в територіальній громаді і сплачують податки. Тобто вони безкоштовні для тих, хто їх одержує, але вони не безкоштовні для громади. За ці кошти можна зробити будь-яку роботу, в тому числі надати соціальні послуги. Тому вони коштують. Тому що люди, які працюють в муніципальних закладах, одержують заробітну плату. Ну, це найменша часточка.
<laughs> Зрозуміло, дуже дякую. То що ж саме може зробити фахівець соціальної служби?
Ну, по-перше, він має вислухати особу, послухати, з якою проблемою він звертається, оцінити дійсно, чи ця проблема є головною, зробити таку оцінку, можливо, задати якісь додаткові питання для того, щоб краще зрозуміти, бо часто людина звертається, наприклад, я не можу знайти собі житло, а виявляється, що в неї нема паспорта, да? Або ще там якась є причина інша. І саме завдання фахівця соціальної роботи послухати людину і з цієї розповіді зрозуміти, яка саме є потреба, і порадити, як краще вийти з цієї обставини. Але в будь-якому випадку ця робота, вона має бути на добровільних засадах. Не можна догнати і причинити добро. Да? Тобто в будь-якому випадку треба, щоб у людини була потреба одержати цю послугу.
Угу. Отож, витікаючи якраз таки з вашої відповіді, тож коли мені до соціальної служби потрібно?
Коли ти відчуєш, що ти самостійно не можеш впоратися з тими обставинами. Якщо ти відчуваєш, що тобі потрібна підтримка, порада, поруч немає таких людей, які б могли тобі порадити, мені здається, будь-яка людина спочатку шукає в своєму оточенні підтримки, да, а тоді вже звертається до муніципальних служб. Але бувають різні ситуації, інколи складно рідним щось розказати, а легше піти спитати, як ці питання, яка є практика, як ці питання вирішуються в нашому місті. І я думаю, що саме в центрах соціальних служб можуть порадити і розказати, що дійсно є, як це відбувається.
Супер, дякую. Тож, а де саме можна отримати таку допомогу?
Інформацію, консультацію?
Так, ну тобто, куди саме мені звертатись?
Ну, взагалі-то я вважаю, що є 10 районних центрів, які за місцем проживання. І немає значення, чи ви прописані за тою адресою, чи ви там просто тимчасово мешкаєте. Ви можете в інтернеті або в наших буклетах, або на сайті дізнатися адресу найближчого районного центру соціальних служб, звернутися туди, і далі вам фахово вас спрямують, куди саме вам з вашою проблемою.
Дякую. Тоді, а які ще структури надають соціальну допомогу?
В місті Києві працює багато надавачів соціальних послуг. Серед них є приватні надавачі, є муніципальні надавачі, це комунальні соціальні заклади, серед яких територіальні центри, соціальний гуртожиток для осіб, які з числа дітей-сиріт, це Київський міський центр соціально-психологічної допомоги для сімей, це центр комплексної реабілітації для дітей та молоді з інвалідністю, це багаточисельні соціальні заклади для осіб похилого віку, геріатричні різні пансіонати. І взагалі у нас дуже розгалужена система надання соціальних послуг. Краще і більше про це можна дізнатися на сайті Департаменту соціальної політики або на сайті Київського міського центру соціальних служб.
Дякую. Отож, таке заключне питання, саме особисте. Чому ви працюєте в соціальній службі?
Ну, мабуть, тому що я відчуваю своє покликання працювати з людьми. Я коли вчилася в школі, я мріяла, що я буду працювати шкільним вчителем, але з часом я зрозуміла, що мені цікавіше, більш ширша допомога. Ну і, мабуть, як і багато хто із соціальних працівників, перейшла із сфери освіти в соціальну.
Дякую. Дуже інформативні були відповіді, то ми дуже дякуємо вам. І наступні зустрічі ми також побачимо з різними фахівцями Київського міського центру соціальних служб. Отож, звертайтесь, твоя соціальна служба поруч.